Вітаннячка, друзі, коротеньке відео. Дивіться, відправляю людям невеличкі запчастинки, кому що потрібно. І прийшов комплект документів для реєстрації людям. От, дивіться, договора з сертифікатами, з транзитними номерами. От, Винниченко, Олейник, Рушук, Сергій Підвисоцький, Віктор і так далі. Тобто шість чи вісім комплектів документів сьогодні отримав. Так що, друзі, відправляю, отримайте свої документи. Від себе, в свою чергу, нагадую, друзі, що я документи не затримую в себе. От, питання тільки, як правило, до державних органів, і які, скажімо так, частково обмежують виписку документів, тому зараз це трошечки більше часу займає на виписку. І саме головне, купуйте техніку восени, навесні, тоді, коли немає черг на виписку. Зараз там по п'ятдесят, по шістдесят людей, скажімо так, одночасно купують техніку. Ну, зрозуміло, що сезон, але якщо ви хочете, щоб все було швидше і комфортніше, готуйте сані, як то кажуть, завчасно.